Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин та російський президент Володимир Путін відвідають військовий парад у Пекіні наступного тижня. Цей парад стане демонстрацією військової могутності Китаю з нагоди вісімдесятиріччя капітуляції Японії у Другій світовій війні. А ще демонстрацією Пекіна для США, де він може так показати таких союзників, як Путін та Кім Чен Ин. Чому лідер Китаю Сі Цзіньпін показує свої карти Трампу? Далі поговоримо з Дмитром Левусем, політологом та міжнародником. Пане Дмитре, вітаю вас і дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Дмитре, тож, на вашу думку, що означає ось цей парад у Китаї, на якому будуть вперше, до речі, якщо я не помиляюся, якщо я помиляюсь, виправте мене, і е, три лідери таких країн, які досить, ну, недемократичні, якщо так м'яко сказати. Е, чи це справді демонстрація чогось, чи просто ось таке співпадіння?
Ні, однозначно це демонстрація, однозначно це свідчення того, що Китайська Народна Республіка змінилася остаточно і готова до того, до такого, до протистояння з Сполученими Штатами, незважаючи на те, що це дійсно, да, є певні проблеми. Є, ми тут бачимо і в економічній сфері, і навіть і у військовій. Але, мабуть, в Пекіні вирішили, що з іншого такого приводу не буде, і вирішили його використати задля того, аби продемонструвати свій вплив. Так, Росія може скільки завгодно розказувати про те, яка вона могутня, як вона веде переговори зі Сполученими Штатами, але ось сам по собі ось цей приїзд – це демонстрація того, що Росія у сфері впливу, демонстрація того, що всі питання з, треба вирішувати з Китайською Народною Республікою, хоча насправді це теж десь певним чином перебільшення. Але я би, знаєте, на що ще звернув увагу? На те, що Китайська Народна Республіка відчуває себе абсолютно у силі зробити е, зміни в такому глобальному ідеологічному е, протистоянні. Бо раніше ж ніхто не заперечував, що е, Японію в сорок п'ятому році е, розгромили союзники, де да, були китайці, але це були інші китайці. Це, це була Китайська Республіка, та, яка, залишки якої зараз там жеврюють, ну, умовно жеврюють, да, процвітають, можна сказати, але жеврюють порівняно з Китаєм на Тайвані.
і яких якраз розгромили комуністи і створили в сорок дев'ятому році Китайську Народну Республіку. Але підписання цієї капітуляції відбувалося на борту саме американського лінкора. А тут, незважаючи на те, що у Китайської Народної Республіки були величезні втрати, вона воювала з Японією практично навіть ще до початку Другої світової війни, але була насправді у Китаю така достатньо допоміжна роль, тим більше, що основний тягар війни винесли не комуністи. І тут зараз тепер вони заходять на ось це ідеологічне поле і демонструють себе як от приблизно так само, як Росія демонструє себе як головним переможцем, і вони демонструють себе як головним переможцем у Азії. І з цим доводиться рахуватися Сполученим Штатам також. Тож так, це демонстрація, суцільна демонстрація, демонстрація свого впливу, демонстрація того, хто від них залежить або є молодшим партнером, і демонстрація того, що, мовляв, ми більше не є залежними від Заходу навіть у питанні історії. А ось це вже початок таких фундаментальних змін, які призводять до обґрунтування експансії, агресії, що ми дуже добре бачимо на Москві, яка своїм побєдобєсієм виїла мозок всім своїм громадянам і цим обґрунтовує право на агресію.
Якщо говорити про очікування від цієї зустрічі, ми розуміємо, що вони їдуть на парад, але все одно будуть, напевно, якісь, можливо, навіть і поза такі кулуарні м, якісь бесіди або і перемовини. Чого ми можемо чекати і за результатами ось цього параду, чи будуть якісь, наприклад, рішення або, наприклад, заяви про якесь спільне співробітництво, яке буде ще більше розвиватись?
Гадаю, що будуть, і більше, звичайно, що вони будуть розмовляти і про війну проти України. Зрозуміло, що Китайська Народна Республіка, вона весь час продає себе як країну, яка має виключний вплив на Російську Федерацію. Так, вона має такий вплив, так, вона підтримує Росію, хоча і заперечує це. Але однозначно можна стверджувати, що все ж таки цей вплив не є повним, таким, що от в Пекіні скажуть, а ну, припинити негайно війну, і там і Росія припинить. Ні, і в Пекіні це теж розуміють, що незважаючи на всю залежність, є червона якась лінія, яку вони перейти не зможуть. Але зараз Відбувається, так би мовити, збільшення цієї залежності російської від К Н Р. І, ймовірно, буде якась фіксація цього, цієї залежності в, у вигляді там якоїсь нової співпраці. І другий момент, ну, бачите, в С Ш А, мабуть, розглядають це як вікно можливостей якихось тиску на Російську Федерацію через К Н Р. Україна зробила в особі президента Зеленського заяву відповідну щодо Китайської Народної Республіки після ударів чергових по Києву, що вона повинна насправді обрати свою позицію, з ким вона. І, і, і якщо говорить про те, що вона хоче миру, то вона зобов'язана здійснити тиск з конкретних питань, да, там і щодо обмежень постачання мікроелектроніки, щодо там приєднання до санкційного тиску і там багато речей, які саме К Н Р могла б зробити. Звісно, що навряд чи це буде, і скоріше, як на мене, будуть визначені якісь терміни постачання допомоги з боку К Н Р Росії. І ось це те, що ми, от цю фіксацію ми побачимо. На жаль, після цього, як на мене, тут у нас є прогнози, що переговори в форматі К Н Р, Росія, Україна можуть там якісь розпочатися, або, ну, скажімо так, К Н Р дасть команду Путіну припиняти війну, і після цього будуть реальні переговори восени. Я гадаю, що цього не буде.
Якщо говорити про демонстрацію, як ви вже й зауважили, що це, звичайно, не просто таке співпадіння. На вашу думку, що саме хоче Китай продемонструвати американському лідеру Дональду Трампу? Адже бачимо, що зараз збирає він російського диктатора Путіна і Кім Чен Ина, тобто два лідери, які, два диктатори, які не, ніколи не приїжджали на парад до Китаю за весь цей час, за вісімдесят років. А зараз ми бачимо трошечки іншу ситуацію. Тож, на вашу думку, що саме хоче продемонструвати, що він має вплив і вплив Китаю має ще більший і зростає він, чи чому саме так?
От я гадаю, що якраз, да, що ви, ви праві, що саме зростання цього впливу, бо, бачите, ще два роки тому Москва могла собі там дозволити вибрики. Ну, Сі приїжджав до Москви, вони там домовлялися, що про тому, там, в тому числі про те, що це погано, якщо розміщувати ядерну зброю на території інших країн. І, а потім Москва буквально за тиждень там проголошувала, що в Білорусі будуть розміщувати. Зараз ситуація, ну, ймовірно, не, не ймовірно, <laughs> вона однозначно змінилася, залежність Москви стала більшою. І однозначно Пекін хоче продемонструвати це і е, те, що е, ну, тут і Москва, і К Н Д Р – це ті сили, які будуть діяти так, як хоче Китайська Народна Республіка. Чи так це насправді, ну це вже дещо інше питання, але е, саме ось збільшення цієї залежності, так, однозначно, і ну, а в випадку з ка ен де ер, коли вже є їх використання як військової сили дійсно на території Європи, і явно, що це було, ну, десь принаймні на першому якомусь етапі з е, такої мовчазної згоди е, Пекіну також. Це теж безперечно.
На вашу думку, чи варто очікувати після третього вересня, наприклад, зустрічі і безпосередньо китайського лідера Сі Цзіньпіня і американського Дональда Трампа, адже вже про це розмови йдуться?
Ну, бачите, спочатку розмови йшли про те, що е, взагалі Дональд Трамп туди приїде, і це було дуже так е, показово, і, мовляв, і все, і там навіть такі апокаліптичні картини малювалися, що вони там зустрінуться і з Путіним, і втрьох, і влаштують нову Ялту там, чи там Мюнхени поділять світ, а всіх просто поставлять перед фактом. Ну ні, такого не сталося. Гадаю, що зустріч ця можлива, але вона може бути не настільки швидко, як це здається. Тобто, і тому тут, як на мене, це, ну, не настільки важливо, якби це дійсно був, наприклад, візит Трампа туди. Да? Тобто це буде продовження ось цього діалогу, де ми побачили, що у Сполучених Штатів насправді неопрацьований був механізм, як тиснути на Китайську Народну Республіку в економічному плані, хоча вона достатньо залежна з багатьох питань, як з'ясувалося, і не вистачає грошей, і, і у них і у них є проблеми, да, в внутрішні, в, в саме економічному плані, але з'ясувалося, що адміністрація США не в змозі використати ці механізми. Тож, але і Китайська Народна Республіка поки що не настільки міцна, тож доведеться говорити, так, зустріч буде, але, ну, я не думаю, що вона буде, станеться одразу.
На вашу думку, як ось ці всі зустрічі, ось ці всі паради, перемовини та розмови можуть вплинути на ситуацію навколо України? Чи відобразиться це якось на нас? Адже ми розуміємо, що, звичайно, всі будуть обговорювати і питання війни. І тому чи варто очікувати тут якихось стратегічних рішень?
Гадаю, що якщо Росія та Китайська Народна Республіка, да, тут зможуть домовитися про збільшення підтримки, просто про те, що це буде більш явно, і Китайська Народна Республіка перестане зважати, да, на, там, на, на деякі речі у відносинах там зі Сполученими Штатами, і буде більш активно, просто, да, ну, збільшить цю, навіть не допомогу, а там співпрацю, бо вони ж за це отримують щось, да, тобто там у вигляді продажу нафти, от, ну, Путіну вийде, що він доб'ється того, щоб вони більше купували там за дисконт. Ось тоді, да, ось це вплине. А самі домовленості, ну і так, це все і так очевидно. Да. Китайська Народна Республіка, які б мирні плани вона не висувала, вона не зацікавлена в поразці Росії і в справедливому закінченні війни. Це очевидно, вони, вони бояться того, що е, якщо Росія зазнає поразки, що це от приклад того, як і Китайська Народна Республіка від когось маленького може зазнати поразки. Тобто вони екстраполюються і тому і будуть підтримувати навіть з точки зору такої е, імперіалістичної, знаєте, співпраці чи якось такого, ну, от ось в цьому контексті.
Пане Дмитре, дякую вам за цю розмову. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку і обговорювали ми ймовірний, ймовірні рішення, яких варто очікувати після параду, який вже відбудеться третього вересня у Пекіні.